Вони пережили найважчі бої у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, захищали Донецький аеропорт, вирвалися з полону, виносили з-під куль поранених. А зараз змінили реальний жорстокий світ на казковий. шістнадцять вояків із різних куточків України беруть участь у мистецькому проєкті «Воїни АТО читають казки дітям».
Почнемо спочатку представлення, тобто як вас звати, де ви служили, і назву, ну, і назву казки.
Іван Гаврилко був стрільцем у двадцять восьмій бригаді, хоча у мирному житті – геолог. А допоки воював, удома росли двоє малих синів, які не могли заснути без татка. Тому по вечорах Іван читав їм казки телефоном. То було корисно і для діток, і для батька.
Я вже потім підстроював годину відпочинку під так, щоб можна було з дітьми поговорити. І скачував на смартфон казки якісь цікаві, які мені видавались цікавими для дітей, і читав їх в трубку на ніч дітям. Тобто дружина ставила телефон на голосний зв'язок, я там хриплим голосом читав Грицю і Нестору казку на ніч.
Тепер ту ж казку записує, аби на ніч слухала і його малеча, і сироти, і ті, чиї татусі зараз воюють.
Був собі в одному лісі ведмідь, та такий дужий та лютий. Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибає.
А це вже читає Олеся Котлярова.
В Києві чоловік на імення Кирило Кожем'яка. Він один тільки може змія подолати, мене визволити з неволі, людей від нього захистити.
Олеся воювала більше року на початку війни. Про свої бойові дні воліє не розповідати. Краще хоче дати дітям трохи казкового світу.
Думаю показати дітям, що військові не такі страшні, бо багато дітей просто бояться людей в формі. А тут просто показати, що дітки то, то такі ж люди, як, як і ви. То навіть деякі військові такі ж діти. От, і думаю, просто щоб у дітей була посмішка.
Вояки читають героїчні казки, українські народні і авторські. Серед них і ексклюзивна, яку написав для цього проекту Андрій Курков. Диск розповсюдять до Миколая.
Ми частину дисків розповсюдимо, власне, по сиротинцям-інтернатам, де буде можливість їх прослуховувати.
Чи забули про мене? Чи може їм здається? Трохи більше шрифтом. Чи забули про мене?
Також до кінця року ми викладемо ці казки онлайн, і всі бажаючі по всій Україні зможуть їх прослуховувати зі своїми дітьми.
Чи може їм здається, що одною вороною я маю бути добрий ситий? О, прокляті звірі! О, прокляті звірі прокляті!
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Тут один з посланців Кахи.